Виконуємо номер 409 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Відстань від Сум до Ужгорода 1168 кілометрів. Із цих міст одночасно вирушили назустріч одна одній дві автівки і зустрілися через 8 годин. Швидкість однієї автівки дорівнює 72 км за годину. Знайди швидкість другої. За умови задачі сказано, що швидкість однієї автівки 72 км за годину і що до зустрічі ця автівка проїхала 8 годин. Знайдемо, скільки кілометрів проїхала до зустрічі одна із автівок. Для цього 72 швидкість множимо на 8 на кількість годин. 72 помножити на 8 буде 576 кілометрів проїхала до зустрічі одна із автівок. За умови задачі відстань від Сум до Ужгорода 1168 кілометрів. До зустрічі одна автівка проїхала 576 кілометрів. Знайдемо, скільки кілометрів проїхала друга автівка до зустрічі. Для цього 1168 віднімемо 576. Віднімання виконуємо в стовпчик. 8 відняти 6 буде 2, 16 відняти 7 буде 9 і 10 відняти 5 буде 5. 592 кілометри. Проїхала до зустрічі друга автівка. Ми знаємо, що друга автівка проїхала 592 кілометри і знаємо, що автівки зустрілися через 8 годин. Знайдемо, з якою швидкістю їхала друга автівка. Для цього 592 поділимо на 8.
59 ділимо на 8, беремо по 7. 7 у 8 – 56. Виконуємо віднімання в остачі 3, зносимо 2. 32 на 8 беремо по 4. 4 множимо на 8 буде 32. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, швидкість другої автівки була 74 км за годину. Швидкість другої автівки. І записуємо відповідь. 74 кілометри за годину. Задачу розв'язано.